Друзі, всім привіт! Виходжу на зв'язок, редагую відео. Сподіваюсь, вам мене добре чути. Як ви бачите, я вже з наступного дня ось так на ходу редагую відео, тому що ми таки поїхали одним днем на море, море там. Ось і це обов'язково буде в наступному влозі. А поки що подивіться другу частину, це друга частина п'ятниці. Так, перша я вранці ви могли побачити на каналі, а це вже продовження.
Так,
Є їжачок там?
ми знайшли його.
А тихо одразу вже, бо він одразу кульку.
Лія, в джинсах точно спекотно.
Він почне тихо, він почне одразу в кульку.
Хотіла показати, що в нас речей прибуває. Вчора ми сказали,
Дуже тихо, бо він перетвориться одразу в кульку, якби.
добре, адміністративним нашим католикам, друзям, що хтось приносить речі постійно. Вони такі, о. Ну, каже, треба в Еммаюс відвозити. А каже, подивіться, може вам щось треба, якщо ні, все треба відвезти. Є?
Зачекай, стій. О, ні, куди ти? Мамі там, вийди. Він зараз заховається. Дуже близько.
Їжачок малесенький, це бебе. Маленький такий. Такий клас. Ну ви його не лякайте, йому дуже страшно. Він зараз спати має. Це його хтось налякав, він.
Та так.
Це...
Ні, ми його тут знайшли. І,
Він біля кружечок.
так, і ми.
Добре, я побігла, дітки, на роботу.
Це ми його налякали.
Побачимось.
Я дуже вчора, коли
Так, взагалі могла не брати вже автівку, але вирішила взяти. Івану не потрібно найближчі пару годин. Ох, не дуже допомагає цей захист. Машина показує 38 градусів. Так, залишаю під деревом. Буде краще.
Фух. Ще одна годинка, але тут не знаю, що буде, тому що і на закупи я для наступної мадам їздила. Ну, а тут прибирала. Тут нічого особливого. Ще сьогодні на закупи треба, хоча ось щойно я була в середу, але сьогодні знову треба, бо на моречку. На моречку треба щось з собою взяти, бо ми, ну, там поснідаємо якось вдома. Не особливо я зазвичай припрошую дітей їсти, тому що, щоб не було в дорозі погано. Особливо молодші може таке бути. Тому, ну, щось легко так поснідають. А ось в обід будемо обідати вже на пляжі. Треба щось з собою взяти, підготуватися. Ну і після... Ми не будемо, я думаю, довго ми не витримаємо, але після обіду ще й перед дорогою назад теж буде щось типу підвечірка. Тож треба підготуватись до цього. Danger, Alexandra, Дід, Video Surveillance. Так, написано, що відеоспостереження Danger. Заходити заборонено. Відеоспостереження таке, не написано в чому. Скоріше за все, просто щоб не вандали не залазили в будинок. Я не бачу, що він прямо такий аварійний. Це просто попередження. Мабуть, в них є прецеденти, що в будинку давно ніхто не живе, мабуть, щось таке вже відбувалося. Так, і де мені так стати гарнесенько, щоб машина не грілася? Ось тут якийсь такий пляс. Стану сюди. Синіх <laughs> обмежень немає, синьої розмітки немає. Не дуже мені це допоможе насправді. Таке слабеньке деревце. Ладно. Другий раз за день я тут.
Я йду в Алді. Тут 50 метрів, тому навіть автівку не беру. Мені небагато всього треба. Тож я вгадала, що від мене буде вимагатися зараз. Так, мені написали повідомлення з бюро. Чи не могла б я завтра вийти на роботу? Завтра субота. Ми зібрались на море. Мені пишуть, як я дивлюсь на те, щоб вийти попрацювати. Я ж така безвідмовна, але доведеться поставити на перше місце родину і свій відпочинок. Чи не вперше? Ну, точніше, в мене не було ніколи такого, що прям ставити треба було перед вибором. Тож таке. Тут нема ніякого вибору. Ми все вирішили і так має бути. Тож зараз подзвоню, скажу, що нічого не вийде, на жаль. Хай шукають когось іншого. Так, я подзвонила. Кажу, вибачте, вибачте. Та ні, нічого, нічого, просто хочу розуміти, як все організувати, тому запитую. Нічого там, ну, знайдуть іншого когось. Не проблем, не критично. Ну, то й добре. Так, мені овочі, фрукти треба. Ось такі абрикоси. Французькі, до речі, Франс. Ціна 4,50. 6 штучок треба мені. Ого, помідорчики. Мені треба. Треба полуницю кілограм, а я забрала дві останні коробочки по 250 грамів, тож тільки пів кіло. 250 грамів полуниці коштує 3,49. Ось така дорогуща полуниця. Черешня по 9 євро. Теж залишки. Донатні.
3, 5, 6. Так, згадалось. Дивіться, є окуляри для басейну. І в нас може бути таке, що не у всіх є окуляри у дітей, тому що щось губилося, щось порвалося. Треба буде сказати чоловіку, дітям, щоб зараз перевірили, може. Та й заїду додому, все одно будемо їхати в супермаркет, може заїдемо, придбаємо, якщо комусь не вистачає. 2,50 всього коштує, непогана ціна. Ось ще такі маски є для підводного спостереження, для занурення, бачите? Снорклінг. Так, врешті я полуницю залишила. На касі придивилася, там багато полуниці з плямами, парочку вже поганеньких, зовсім з пліснявою. Але для мадам це було найголовніше – <laughs> купити їй полуницю. Зараз запропоную їй з'їздити швиденько в Нетто. У мене ще 30 хвилин, ну, менше трошки, ніж 30 хвилин, але я впораюсь. Запропоную, що вона скаже. Все одно це краще, ніж купувати щось підпорчене, аби тільки виконати завдання. Це так не працює. Фух, асфальт просто розпечений. Класні я собі придбала сандалі, взуття таке, саме для піших прогулянок. Рандоне для гірських і піших прогулянок за 4 євро всього. Вони суперзручні і зараз мені дуже-дуже доречні. Все вчасно. Вчасне таке і дуже економне придбання я зробила. Молодець. Хто молодець? Я.
Ну, так і сталося. Починаю пояснювати, що немає полуниці. Вона така, ну, кажу, погана полуниця. Але якщо хочете, я поїду в нет. Вона так, так. Ві-ві-ві. Посміялися. Посміялись, бо я кажу, ві, вона, ві-ві-ві. Їду швиденько. Так. Ось є одне місце. Хоча мені й ненадовго. Дорожче на 4 євро, не 3,50. Так. Отже, кілограм я взяла, але аж за 16 євро. 16 євро кілограм полуниці, щоб ви розуміли. Це дуже дорого. Це ж сезон має бути. Ну, це взагалі для заможних, для буржуа, не для простих людей. Та полуниця. Як тут не хотіти свій городик, свій садок і свою полуничку з такими цінами? Добре в мене тільки те, що ось є соціальні магазини. Ну, в цьому році ще не пощастило, але було таке, що ось я цієї середи я ківі багато взяла. До речі, ківі в нас тут ростуть. Буквально є сади, ферми, де вирощують ківі. Тому це такий місцевий фрукт. А ну, тобто я ківі, а колись було таке, що полуниці було багацько, теж я по 5-6 кілограмів полуниці брала, там по 90 центів кілограм, не по 16 євро. І тоді діти душу відводили на полуниці. Ну, поки що не пощастило, будемо сподіватися, що буде і таке на нашій вулиці свято.
Чудово, в мене ще 10 хвилин роботи залишилось, тож все вчасно. І четвертий раз заходжу на територію цього комплексу за сьогодні. Так, я вільна. І тільки що вже в мене час вийшов, мені треба виходити, мені дзвонять на телефон мій особистий і розмовляють зі мною французькою. А це, я вам скажу, ще той виклик. <laughs> Треба зрозуміти, що від мене хочуть. Так далі. І навіть коли кажеш, ти не дуже добре розмовляєш французькою, все одно продовжують розмовляти. Добре, я зрозуміла врешті, хто це дзвонив і що вони хочуть. Пам'ятаєте мій візит з Григорієм до лікаря, дженераліста в січні місяці, коли в Григорія голова боліла, і ми ходили там запитати, чи все окей. І мені тоді не компенсували 30 євро. Якось не считалася моя карта, карт Віталь, і мені не надійшла компенсація. Тобто я заплатила свої, і потім мені мали повернути страхова і державна медична страхова. І все це тягнулося, я там кожні 2-3 тижні ходила, намагалася це з'ясувати. Останній раз це вже майже, та 3 тижні, може, вже й пройшло, коли мені врешті виписали, тут секретарка, асистентка виписала мені необхідний документ паперовий, заповнену анкету, і я попросила, Іван, коли забирав Миколая в Мюре, в відділення цієї компанії, цієї організації, відправив, положив в скриньку поштову, і минуло вже 3 тижні, я вже думала йти знову щось з'ясовувати, десь комусь писати, щось дізнаватися. <laughs> Як то кажуть, 30 євро не хочеться комусь пробачати, тим більше, що їх мають повернути. І тут ось мені подзвонили, як я зрозуміла, саме з цієї медичної установи, фінансово-медичної, і вони хочуть, щоб я їм надала номер страхової картки, карт Віталь Григорія. Так як коли ми приходимо на візит, діти всі підв'язані до моєї картки, я свою картку надаю, і там вже вони бачать дітей всіх моїх, тож такої не було необхідності до цього моменту. А тут видно, щоб компенсувати, чомусь вони, ось їм потрібен номер. Цей номер, в мене немає картки саме пластикової, для нього є номер на страховці. Десь він має бути, тож я одразу не змогла її продиктувати, і тепер мені треба буде відправити на цей номер Повідомлення або передзвонити в понеділок. Ось така історія. Все це спілкування відбувалося поряд з бенефіціаркою. <laughs> Вона каже: знімаю шляпу перед вами, шапу. Як ви намагаєтесь розмовляти, дуже непогано. А я кажу, боже, це жахливо. Я уявляю, як це зі сторони звучить. Скільки помилок, але кажу, бачите, я зрозуміла, ну, я і бенефіціарки потім переповідаю, як я зрозуміла, що вони від мене хочуть. І вона мене зрозуміла. Кажу, я все правильно кажу, вона так, так, все. <laughs> Просто супер. Але ж це такий мені стрес. Так, ми вдвох. У нас романтична зустріч, ми їдемо <laughs> на звалище. Діти вдома ховаються від спеки, хоча вже їм сказали йти на вулицю.
Романтика де 4.
<laughs> Романтичне звалище. Насправді ж за закупами їдемо, на закупи, як я казала, а по дорозі от Іван знову назбирав каміння, там час збирати каміння. Назбирав. Так що ми вам робимо екскурсію спеціального звалища. Сюди можна потрапити тільки за перепусткою, причому там є якась обмежена кількість заїздів на період часу.
Ніхто не знає, як це регулюється.
<laughs> Ніхто точно не знає, ні десь це написано, десь це треба шукати, бачите, але право на користування, безкоштовного користування мають ті, хто мешкає в цьому районі, регіоні і сплачує податок. Ось тому будь-хто, саме тому тут пропускна така ось система, тут ось техніку можна здати, лампочки, батарейки, тут скло, ми зараз так, олію технічно можна вилити, і не тільки технічно, ні?
Олія ось технічна.
Хіба да, так, машину.
Ну це для технічної. Не тільки.
І скло нам теж треба викинути, накопичилось окремо. Це по місту є таке, ну ми сюди заїхали, щоб два рази не вставати, як то кажуть.
Та сидимо зараз.
Добре. Ось, так що камінчики сюди викинемо, он шини, ну, тобто весь такий, все таке сміття можна привезти сюди. В звичайні баки в місті не можна це викидати. Ось сюди треба самостійно взяти, зібрати і все це відвести. А, ось фритюр, бачиш, huile friture.
Да.
Ось сюди олію можна виливати. Використано. Ось так, все можна сортувати, все.
Переробляти, все на переробку відправляти. Нічого не викидати, просто так. Так, ось, до речі, те, що обрізали дерева, кущі, гілки, все сюди привозять.
Гілки, да.
Бачите, у дворі ніхто <laughs> не палить.
А то для трави.
Палити, звичайно ж, не можна, це заборонено. Тож єдине, що, ну, можна ще спеціальним подрібнювачем це, ну, люди цим не заморочуються, просто сюди привозять.
Так само.
Накопичують. Зараз я зроблю маленьку екскурсію, поки Іван буде висипати каміннячко. Тобі сюди? Цей? Цеглу там можна висипати.
Викинеш картоплю. Головне ж саме дальнє.
Лопати старі.
Ну, так, тому що в кузовах привозять. Цих прицеп.
Вже там ремонти коли роблять, от в старих хатах все, що повідбивали, повідлущували, палети старі, вікна, карто, падекар, металеве, он, сковорідки, самокати старі, картон, якісь світильники хтось викинув. Теж щось пластик різний, кондиціонери, якісь відра, ще щось. Все підряд. А це для одягу. До речі, у нас є старий, ціла торба вже старого такого взуття і одягу, який треба викинути, але я не знала чогось. Минулого разу не звернула увагу, що тут це є. Дивіться, які стільці привезли, викинули. Це б таке на реставрацію забрати. Було б де цим зайнятися і кому. Ось це крісло просто супер. Воно, правда, його просто треба розбирати і повністю переклеювати. Дуже воно стареньке. Ці теж класні стульці.
Так, ну просто не заморочуються навіть. Ну, а куди? Ну, не в Емаюс, тобто, ну, їм по годинах, немає їм коли в Емаюс поїхати, чи хто знає, я не знаю, чи перебирати. Ну, просто тільки що от великий пластиковий ящик книжок просто викинули до паперу. Все там, купа всього, якийсь текстиль, якісь старовинні теж світильники, ще щось. Ну, все, звичайно, в такому стані занедбаному. Десь стару хату, <laughs> будинок старий десь французький звільняють, може сарай якийсь, може гараж, там де все, знаєте, як накопичувалось роками. А тепер треба звільнити. І вони просто, ну, нема в людей часу ні сортувати, ні віддавати, ні відвозити. Вони взяли, навантажили все. Та й вивозять. То ж таке. Буває різні ситуації, тому
Куди їдемо?
вона. Ось так. Такою була п'ятниця. Як ви бачите, субота була непоганою, вже вечір, і ми повертаємось додому. Як ми провели день, і особливо про враження розкажу в наступному відео, як обіцяла. Будь ласка, поставте вподобайку, зустрінемось в коментарях. Так, я на себе дивлюсь, бачу, що обгоріла трошки. А що ж, відкрили сезон. Побачимось в наступному відео. Бувайте!